Зараз активно в Німеччині і в Польщі. Вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались. Майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І приховали це від податкової. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є посилання. Переходите туди, клікайте. Ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаюсь чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний.
Коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу і не показали, що ви маєте якесь майно. Німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити, не брати гроші платників податків, вони ж також пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристи казали, нараховують цю пеню.
І це пеню, да, і це не прикол. Німці настільки дотошні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий би прийти на цю консультацію. Самі знаєте, де посилання, клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам будь, бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується, нарешті наступає довгожданий мир, слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість українських біженців, які будуть не потрібні Європі. Їх треба буде десь відправляти, і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної, типу, давайте додому. І спеціально для цього взяли адвоката, юриста, про це порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. От, так взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі.